Друзі, я вас вітаю на каналі TECHNOPOL, українського виробника сільгосптехніки. Знаходимося зараз в Запорізькій області, Запорізький район. Привезли нашу машину Ageda дев'ять тисяч разом з бункером Алей. Бункер у нас на, на дві сухих секції і одна з рідкими добривами. Машина має дев'ять метрів ширини, міжряддя тридцять сантиметрів, це анкерний сошник. Я думаю, що ви вже бачили дану машину. Вона має пневмосистему, яка довантажує секції сошника для того, щоб вони не вимілялися. Вона має грибо, два грибка, кожен грибок окремо на добриво, окремо на е, зерно. Тобто і контролюється кожен потік, для того, щоб не вийшло так, що е, добрива закінчаться чи насіння, а щось буде йти, і сигналізація просто не покаже, що щось закінчилось і щось не йде. На бункері у нас іде спарка на, на міжряддя тридцять, тобто сам анкер йде поміж колесами. І зараз е, цепляємо сівалку і виходимо на перший запуск. Хлопці перекручують сергу, бо дуже низько. Ну, ці всі такі нюанси, без яких не обійдешся. Трактор має двісті п'ятдесят кінських сил. Це Аксіон вісімсот сороковий. Цього трактору з головою навіть більше, ніж необхідно, тому що дана сівалка може працювати з трактором потужністю сто сімдесят кінських сил. Незважаючи на те, що трактор потужний, все ж таки ми рекомендуємо обмежувати швидкість роботи даної машини для того, щоб не втрачати в якості посіву. Тобто рекомендуємо швидкість вісім-десять кілометрів на годину. Це дає можливість там до десяти гектар, до дев'яти гектар за робочу годину висівати любу, любу культуру. Ну, в середньому ми розраховуємо на шість гектар, це середнє зважене, шість гектар на годину. Тобто, якщо у вас восьмичасовий, восьмигодинний робочий день, вона у вас буде засівати п'ятдесят гектар. Якщо вона буде працювати двадцять чотири години на, ну, тобто за добу, тобто круглі сутки, то вона буде в середньому сіяти сто п'ятдесят гектарів.
Цього більш ніж достатньо. Витрата пального на рівні чотирьох літрів на гектар. Я думаю, вважаю, що з таким потужним трактором витрата пального буде на рівні три, максимум три з половиною літра. Навіть при глибині посіву п'ять-шість сантиметрів. Ну, ми на таку глибину зараз не розраховуємо. Будемо сіяти в сухий ґрунт, тому глибина наша буде приблизно два сантиметри, для того, щоб при мінімальних опадах отримати сходи. Виїхали на поле. Господарство працює за технологією ноутіл. Попередник на даному полі горох. Бачимо рештки кукурудзи, навіть трошки соняшника. І бачимо все ж таки, що тут була обробка, сюди приїжджала на це поле, робили демонстрацію колісниці такого агрегату. І зараз ми по такому фону будемо сіяти. Сівалка вже на полі. Приїхав фермер з Нікопольського району теж подивитися на сівалку. Ну, у нас так завжди, куди ми не приїдемо, завжди людям цікаво все ж таки, що шукають якісь виходи в сьогоднішніх тяжких умовах. Зараз іде розкладання сівалки, буде потім завантаження. Норма висіву буде сто п'ятдесят кілограм. Це в мільйонах не знаю, не знаю масу тисячі, нічого не можу сказати. І будемо робити вже посів даного поля. Іде налаштування положення рами. Це дуже важливо, щоб передній і задній брус рами стояли по горизонту. Тобто, щоб не було таке, що один ряд буде підвисати, а інший ряд буде там заглиблений настільки, скільки необхідно. І для цього виставляють кліпсами на циліндрах. Потім виставляється сама рама, щоб вона була горизонтальна, тобто регулюється положення самого вуха причіпного. І так у нас виставляється рівень, так, такий рівень рами, щоб сошник мав максимальний рух і вверх, і вниз, для того, щоб мог скопіювати всі, всі е, як кажуть, пагорби, всі ями і посіяти якісно, незважаючи від рельєфу.
Перший день, як завжди, самий тяжкий, коли воно все запуститься, коли сам оператор звикне до машини. А потім уже другий, третій день вже легше провести всі налаштування. Зараз бункер ще пустий, не завантажували, але я думаю, що вже час завантажувати.
Не вішаємо торбу. Чому? Тому що у нас пуста катушка, треба один оберт зробити, щоб ячейка заповнилась.
Заповни. Угу, угу.
А тоді ми вішаємо торбу. Тепер йдемо до консолі.
Ну ви ж нам сіяли весну.
Так, з самого початку я його виключаю. Ви його вмикаєте. Тумблер. Умікнули, увімкнули. Ви маєте на екрані отаку картинку. Для того, щоб почати калібрувати, натискаємо налаштування. Ще раз налаштування. І тепер у нас тут є перший бункер, другий бункер і третій. Тобто один, два, три. Все просто. Світиться білим зараз перший, значить ми будемо калібрувати перший. Ну і там дивимось так. Бункер, ємність сто, тисяча п'ятсот літрів, норма сто п'ятдесят кілограмів. У нас буде норма яка? Ставимо вісімдесят. вісімдесят. І тут ще кнопка є. Що це за кнопка? Тут буде зараз п'ять кілограмів. У нас на главному екрані є кнопка додати норму. Тобто ми ставимо п'ять кілограмів, значить ми один раз нажали на кнопку, значить норма збільшилась на п'ять кілограмів. Щоб ще раз туди в налаштування не
Норма висіву сто п'ятдесят кілограмів, і для того, щоб збалансувати загрузки. В господарстві сіяти сухими добривами не будуть, тому вирішили завантажити два бункера з пшениці і окремо налаштувати кожну з катушок на норму сімдесят п'ять кілограмів. І буде одночасно вибирати з двох бункерів, і це дасть можливість висівати, ну, в середньому, якщо дві тони загруз, завантаження, сто п'ятдесят кілограмів норма висіва, в середньому дванадцять гектар буде між завантаженнями. Ми такі норми не сіємо, тому у нас заправка відбувається набагато рідше. Але право вибору у кожного фермера, з якої норми сіяти. І з розумінням того, що доволі сухо, ґрунт повністю сухий, дощів не передбачається, то фермер прийняв рішення збільшити норму висіву. Але маємо розуміти, що міжряддя тридцять сантиметрів. Якщо ми будемо сіяти чотири з половиною мільйона, то у нас буде приблизно сто п'ятдесят насінин на ко-, на погонному метрі. І це дуже багато, тому, як кажуть, при розробці даної сівалки ми розуміли, що вона буде сіяти з-, зі зменшеними нормами. І це дає можливість даної сівалки ефективно висівати сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограмів з рівномірним розташуванням на лінії посіву. Тобто наша була задумка, щоб сіяти такі норми. Ну, в середньому ми сіємо сто кілограмів. Маса тисячі в цьому році п'ятдесят плюс, тому це до двох мільйонів, в залежності від сорту. І так відбулося завантаження. Вже хлопці калібрують, власник і оператор трактора проходить навчання. Сервіс у нас прац-, працює двадцять чотири на сім, тобто якщо будуть якісь запитання, можна набрати, якщо критична ситуація, і дізнатися. Але все ж таки розуміємо, що
Снимаете массу мешка триста грамм.
ми маємо поважати один одного. Якщо немає крайньої необхідності, то бажано, бажано дзвонити в робочий час. Але всяке буває, ми знаємо, що в полі буває всяке.
Не злазьте оттуда, висипете зерно в первый бункер.
Сюда вже насипали.
Не, ну, с калибровки.
А.
<laughs>
И вот эта штука,
А там, а следующий шаг, може, ви рапс начнете
Воно так і є. Ми вже який год.
А скільки ти поставив?
сіяти.
Ми вже який год сіємо, той рапс не виходить.
я уже, честно говоря, собираюсь на пенсию йти от за твоїм батяні, понимаешь?
Я вже давно собираю.
Вам теж станок купити.
Тільки шук... Тільки шукаю, шукаю кому здати хазяйство надіжне. Пішли ж обратно. Вова Каліневич віддав два гектари. Мамин пай переоформив соцсвет.
А ну зараз. Повинно бути три триста.
Прийшли до мене за деньгами. Я говорю, а де Вова Вілів?
Мінус триста, три, ну почти.
Я говорю, туди-сюди.
Сейчас.
три сто дев'яносто п'ять.
Я говорю, чого ти не приїжджаєш, деньги не береш, чого ти?
Завантажили повністю сівалку, налаштувались, відкалібрувались. Зараз опускаємо і протягуємо трошечки по, на різну глибину виставили сошники. Подивимось оптимальний, оптимальне положення по налаштуванню сошника і потім вже підемо повністю в посів. Дуже прикольно мигає на грибочку там вночі, коли сівалка сіє. Воно як виходить, кожен датчик підморгує. На сівалки є своє автон-, ну, автономне освітлення на бочки, під бочкою, для того, щоб оператору було видно, як працює машина. Ще один фермер вздовж проїжджав, зупинився. Темніє на очах, тому, можливо, вже я буду закінчувати зйомку. Вже після того, як пройдуть опади і ми отримаємо сходи, я обов'язково приїду в дане господарство, тому що у нас, коли клієнт купує агрегат, він отримує ще агрономічну підтримку, і ми можемо на протязі вегетації відвідувати і давати свої рекомендації. Ну а вже кожен клієнт наш вправі прислухатися або не прислухатися до наших рекомендацій.
Отакі йдуть пошкодження ґрунту, але ми можемо бачити, що є переущільнення в верхньому шарі. Ґрунт повністю сухий. Можливо, я рано став, але трошки далі. Загнали її в посадку. Ну, все, зерно лягає.
Все равно я сторонник дискового.